Я вас вітаю на читанні більше 2 років книжки «В'язні Північного Царя». Книжка є історично-документальна, вона описує емоції, події, які ставалися свідками Єгови за часу Радянського Союзу. Книжка буде видана на російській мові в інтернет-форматі, в форматі електронному. Але це буде значно пізніше сьогоднішньої дати. Отже, у нас книжка «В'язні Північного Царя», яку написав Анатолій, який проживав на Західній Україні, і ми продовжуємо читання по порядку зі сторінки 491. Нагадую, основним підручником для свідків Єгови є Біблія, навчальним журналом або посібником є Вартова башта. Отож, тема базується на 1 Івана 2,19. Вони вийшли від нас, але не були нашими. Щоб успішно боротися зі свідками Єгови, усі тирани та диктатори шукали у їх рядах осіб, які б явно чи скрито працювали на користь режиму. В Мордовії теж робили натиск на співпрацю. Ми побачили, як переважна більшість братів та сестер реагувала. Але якщо в Христа один з 12 учнів продав свого вчителя, то що говорити вже про часи атеїстичної імперії? Одним з тих, хто зрікся свідків, виступав публічно проти організації, друкував статті проти свідків, був Поташов Константин. П'ятоха Іван провів з ним не один місяць, зустрівся з ним ще в Озерлагу, більше 2 років були разом. До 1960 року брат Константин тілом належав до збору. Хоча 1961 року він примкнув до опозиції, але поки був в таборі, рахувався за свідками. На волі він повністю виявив себе як свідомий войовничий атеїст-безбожник, противник свідків Єгови. Його використовували на всі фронти боротьби з колишніми друзями. П'ятоха згадував, що в характері Поташова проскакували часом деякі слова або вчинки, яких не було в більшості братів. Іван згадував, що часто переписував як в Сибіру, так і в Мордовії літературу разом з братами і Поташовим. Один стіл, всі втиснулись, щоб хоч блокнотик ліг на рівну поверхню. Костя мав добрий почерк, але й місця мусово було йому дати і на руки, щоб лежали як в школяра на парті. Воронін Анатолій згадує 2014 року, як після хрещення на 19-му пункті він був вражений реакцією Поташова на шумливого в'язня в секції. Ми вивчали башню, сусід вчився грати і співати. Ясно, що то трохи заважало. Костя підійшов, схопив його за грудки і крізь зуби процідив: «Умолкни, Ілі».
Коли привозили Поташова на перший чи 10-й пункт, то, як згадує Равлюк Сергій, з ним ніхто ніколи нічого не говорив. Співробітник КДБ здивовано питав: Поташову чому не відповідаєте? Тому що він виключений, з ним ніхто не буде говорити, громадянин начальник. Ви інша справа, з вами будемо, якщо варто говорити. Мокрицький Сергій згадує, як привозили на перший колишнього брата Мамчук Олександра, земляка Сергія. Виступав він перед цілим табором, молов нісенітниці, відрікався від свідків, навіть від віри в Творця. Коли начальник режиму привів Сергія в кабінет, то Сергій не захотів з Мамчуком спілкуватися. Примітка редакція. К. Поташов, народжений в Горьковській області у 1923 році, вже буде 100 років, як минув 23 рік, кілька разів був суджений як злодій. В таборі був завербований КДБ як стукач. Начебто пізнав правду, ввійшов у довіру до братів, вмілий провокатор КДБ. У 1960-х роках запідозрений братами утворював опозицію. Розкритий як сексот у 1959 році. Він видав брата Дзябка з підпільної друкарні з села Ганичі, Закарпаття, і в серпні 1963 року Дзябко був застрелений чекістами в лісі біля друкарні. Моя примітка, дуже шкода, що така людина повпливала на життя вірного брата Дзябко, родичі якого тепер ще живуть в Україні. Так, далі в нас 492 сторінка. І в нас 5 хвилин читання вже є. Перший лагерний пункт звільняють від свідків Єгови. В суботу, 31 грудня 66 року, перший лагерний пункт гудів. Свідків Єгови вивозять на 11-й посілок Явас та 17-й посілок Озерний. Табори Добровлага. Політика держави відносно переслідувань змінилась з гострої на затяжну блокадну. На перший привезли звичайних радянських битовиків. Їх злочини були далекі від політики та релігії, крадіжки, обман та фальшування, різного роду аферисти та насильники. Вони діаметрально відрізнялись від свідків Єгови, від групи радянських громадян-в'язнів, котрих називали «самая злая свирепая организация, одержимая диким религиозным фанатизмом и звериной ненавистью к советскому строю». Напевно, наглядачі могли відпочити після таких тяжких та небезпечних державних злочинців.
В лапках. Але наглядачі не зраділи, а дуже шкодували за свідками. При зустрічах з братами вони розповідали, що трапилось. При вас табір завжди був взірцевий, було чисто в секціях і по всьому табору. Адміністрація знала, що такі роботи будуть зроблені практично без начальства. Алея квітів, лавки, альтанки, дорожки посипані чистим піском. В таборі кожен барак мав кота або два, мишей та щурів практично не було. На горищах багато голубів. Крадіжки – то було щось, чого ми не знали. Ми старались вас натравлювати один на других, щоб якось стримувати вашу діяльність. А тепер ми тільки з жалем згадуємо роки, які були з вами. Коли привезли битовиків, то табір змінився. Пропали квіти і чистота. І то кругом. Всіх котів переловили і з'їли, голуби протримались довше і теж зникли в їх каструлях. Розчинники лаку в робочій зоні зникали, як тільки потрапляли в цех, переганяли і пили. Крадіжки стали епідемією, розборки між в'язнями стали нормою, кругом тільки матерщина і обман в очі. А про столову та хліборізку нема що говорити. Ми, наглядачі, всі згідні, що тільки при вас ми дійсно жили і працювали. Тепер тільки зітхаємо за минулим. Як згадує Вінтер Віктор, він особисто був знайомий на першому з головним механіком завода, капітаном МВС. Свідків знав прекрасно. В 1969 році в Барашево його теж призначили директором завода, філіал ЗІЛа. ЗІЛ розшифровується, моя примітка, як завод імені Леніна. Вінтер і тут був електриком. «Як там на першому?» – запитав гражданин капітана. Гражданина капітана. «Віктор, перестань, який я гражданин? Ти свій строк тягнеш, а я свій, як директор. Про перший нема що говорити», і махнув рукою. Розповідав, що голуби зникли за 2 дні. Сідали по багатолітній звичці на плече в'язням, на голову, на руки, на стіл. А їх тут же хапали, відривали голову і в відро. Все це супроводжувалось диким сміхом і страшними словами. Тепер зрозуміло, чому наглядачів все так вразило. Брати завжди хотіли їсти, але кожен мав в кишені кілька грамів хлібних крихт для голубів. Коли вивчали вартову башту на лавках, в альтанках на стадіоні, голуби звикли, що ці люди їх не скривдять, завжди дадуть їсти. Роками голуби звикали, що можна сісти на голову, на плече і воркотати, можна сісти на широку мозолисту долоню і там клювати хліб. Як група, свідки були миротворцями в дійсному значенні того слова. <clears throat> Моя примітка. Я думаю, що тепер слово «миротворці» в дійсному значенні того слова досить рідкісне. Але свідки є такими і навіть в 2024 році. Але у випадку з голубами виявилось, що вони жили мирно із птахами. В таборі навіть був лазарет для голубів. Переносили з волі, знаходили в таборі птахів з переломами крила, лапок, і брат Гораш Міна, і Голяш Гріша, та один п'ятидесятник їх лікували. З різних паличок, трісочок робили шини, перев'язки, тримали тяжких в окремих палатах кліточках, виходжували їх, а тоді відпускали на волю. П'ятоха Іван теж мав таку слабкість до них, або увлічення по-російськи. Як траплялась хвилина вільна, біг до голубів, помогти брату Горашу. Все це робилось з мовчазної згоди наглядачів по ініціативі свідків. Закінчення на сторінці 493. Книжка «В'язні Північного царя».